Знаєте, друзі, розлучення після народження первістка – це досить поширена картина у нашому суспільстві. За статистикою, більшість шлюбних союзів розпадаються протягом перших 4 років після реєстрації шлюбу, а також у перший рік батьківства. У чому ж причина цього? Як пережити кризу у сім'ї після народження дитини? Поговоримо про це прямо зараз. З нами також знову ж Еліна Леснік. Нагадаємо, це керівниця онлайн-школи по душопікунству, авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Ще раз вітаємо. Ми вже ось щойно мали розмову про наших чоловіків, дружин, про очікування, про зміни. А зараз поговоримо про ось той період, коли у сім'ї народжується дитина, новий член родини. І як у цей період зберегти свій шлюб і, незважаючи на ці труднощі, на те, що життя кардинально змінюється, тому що це ну, зовсім новий член родини. Ось що робити, як зберегти ці теплі стосунки. А чи справді це настільки поширена проблема, що народження дитини ось стає таким випробуванням для стосунків у подружжя?
Так, це дуже розповсюджена проблема, тому що змінюється майже все.
Угу.
Якщо до народження дитини фокус був один на одному, то коли народжується дитина, фокус перемикається на дитину. І перший рік особливо важкий, оскільки переосмислюється все.
Угу.
Переосмислюється цінність шлюбу, ціль, ролі. Фокус дружини може повністю перемикнутися на дитину. Фізіологічно вона себе може відчувати дуже погано. Зачасту перший рік після народження дитини вона схильна впадати в постродову депресію, постпологову депресію, і це пов'язано також з зміною гормонів.
Угу.
Та? Вона змінюється фізіологічно, вона змінюється зовнішньо, вона змінюється емоційно, їй дуже важко духовно. Тому цей період дуже складний. Це також період, в який чоловіки перекочують на кухню чи в іншу кімнату, спати в іншому ліжку, тому що дружина повністю наче присвячується себе дитині. І в цей момент шлюб, звісно, тріщить по швам. Якщо не було міцного фундаменту і розуміння, для чого ми одружені, то в цей час розповсюджені зради, розповсюджені також розірвані стосунки абсолютно. Тому є декілька моментів, на які потрібно звернути увагу, як чоловікові, так і дружині, щоб стосунки не пошкодились.
Угу.
Ну,
Так, напевно, і їх будемо розбирати. У нас не так багато часу, буквально 11 хвилин для того, щоб про це проговорити. Але те, що я чула таку річ, я не знаю, чи це правда, рік от після народження дитини і вже починає проявлятися ці моменти, багато образ накопичений в жінки, якщо там вона, наприклад, тільки з дитиною, чоловік працює, а для нього це теж стрес. От це, можливо, поради і для жінки, поради для чоловіка, може, навіть як взагалі підготуватись до цього періоду, чи це буде доречним?
Ну, перший момент для мене і був важливий, і я часто пояснюю і дружинам, і сім'ям. Згадайте, пріоритетність. Да? Які стосунки номер один в вашому житті? Це стосунки з Богом. Да? Стосунки з Христом – це стосунки номер один. Стосунки номер два – це я і мій чоловік. Це не я і моя дитина, це я і мій чоловік. І тільки стосунки номер три – я і моя дитина. Тобто не дайте дитині стати на перше місце і на друге місце. Та? Другий момент, згадайте, для чого ви одружувались. Та? Ціль шлюбу в тому, щоб служити один одному в любові. Та? Служити один одному в любові. Це означає, що коли народилась дитина, ваша дружина потребує екстра допомоги. Повірте, екстра допомоги. Перші місяці особливо. Їй навіть піти в душ, і то складно. Да? Чому? Тому що вона весь час тривожиться за свою дитину, і також фізіологічно їй дуже важко, в неї гормональні збої. Тому що може чоловік робити? Він може сказати: дорога, кохана, я тебе так люблю, сходи в душ, я побуду з дитиною, я піду з нею погуляю. Відпустити дитину, відпустити маму, дружину на каву, да, своїми подругами. Чому? Тому що її світ звузився дуже сильно на я і дитина. Але вона соціальна людина, їй потрібні зв'язки з іншими людьми. Хоч дружина буде пручатись. Тому що світ її настільки сфокусований на дитині, що вона насправді, от коли ми йшли, там, коли мене чоловік відпускав кудись, всі мої думки були про дитину. Чи вона буде в порядку, чи все з нею буде нормально. Третій момент – ходіть на побачення. Хоча б раз в тиждень. Можливо, вам може допомогти ваша мама, її мама, подруга, чи навіть запросити якусь жінку з церкви, щоб посиділа з дитиною. Хоч, ви знаєте, коли ми їхали на побачення з чоловіком, всі наші думки були про те, як наша дитина взагалі. Тим не менш, навіть якщо це важко і здається в той момент недоречно, це дуже важливо не втратити зв'язок один з одним, емоційний зв'язок. Четвертий момент – не спіть окремо. Та? Все-таки, знову-таки повертаємося до пріоритетів. Чоловік – це стосунки номер 2.
Спіть разом, допомагайте один одному в цьому процесі. Нещодавно ми сиділи з чоловіком, і ну, перед нашими очима була пара, в яких щойно народилась дитина. І мій чоловік каже: "Еліна, як ти це зробила? Я от не можу зрозуміти. Вона нас троє дітей. Каже, як ти вижила?" Я кажу: "Ну, ти знаєш, було дуже складно". Так от, я дуже раджу чоловікам все-таки бути в процесі. В процесі навіть вставати вночі, міняти підгузки і так далі. Один чоловік якось жалівся про те, що от він все готовий для своєї дружини робити, але не може годувати дитину вночі. І мудрий брат йому порадив: а вставай з нею разом і будь з нею, молись за неї в той момент, не спи з нею в той момент. Як жертовна любов саме нас вчить цьому. Та, для дружин дуже важливо консультація лікаря, та, особливо, щоб не впасти в постпологову депресію. Можливо, потрібно вирівняти гормони, можливо, потрібно прислухатись до якихось рекомендацій, тому що постпологова депресія є дуже складною. Деякі кейси такі, коли людина закінчує навіть життя самогубством. І саме із-за цієї постпологової депресії треба не допускати дружині ізольованою бути. Та? Сон дуже важливо. Спіть, коли можливо, коли я з дружинами молодими спілкуюся, я їм кажу про те, що ваше завдання номер один в перший рік народження дитини – вижити духовно, емоційно, фізично. А це означає, не уникайте проводити тихий час, слідкуйте за сном, спілкуйтеся з друзями, з чоловіком, не фокусуйте свою увагу тільки на дитині. Ну, я говорю про ті випадки, коли мама дійсно, ну, турбується про дітей, да? Є різні випадки. От, ну, такі моменти.
Угу. Насправді, ви так багато порад гарних дали, таких практичних. От бери і по інструкції живи, і все в тебе буде добре. Але я думаю, що кожна сім'я, вона вже в процесі стикається зі своїми якимись труднощами, підводними каміннями.
Так.
А ось хочеться ще спитати про те, які християнські цінності можуть допомогти в подоланні труднощів, які виникають під час народження дитини. Ось що варто розуміти, тримати в фокусі, особливо християнській парі, яка керується саме принципами з Біблії у своєму шлюбі?
Ну, я би повернулася до пріоритетності, тобто цінувати в першу чергу Бога, Христа в своєму серці, в своїй родині. Це означає молитися один за одного, проводити час з Богом. Це дуже важливо, тому що поява дитини, вона, знаєте, це як поява коханого в житті. Вона схильна заповнювати, стати ідентичністю твоєю. Та?
І от коли дитина стає ідентичністю, це може зруйнувати ваше життя, ваш шлюб, стосунки. Має бути правильний порядок. Та? Тому, щоб цього не допустити, потрібно шанувати Христа всім своїм серцем, проводити з ним тихий час. Я пам'ятаю, незважаючи на те, коли діти в мене прокидалися, я ставила собі за ціль завжди проводити час з Богом. Звісно, так бувало, що коли я вставала в 7, дитина в 7, я в 6, дитина в 6, я в 5, дитина в 5. Ну, тобто, якщо є така можливість. Або коли дитина спить, тоді проводити час з Богом. А з чоловіком молитися про дитину, це дуже важливо. Другий момент – це обговорювати з чоловіком або з дружиною. Да? Сім'я має обговорити принципи виховання дітей, засновані на Слові Божому також. Та? Звісно, наперед всього не знаєш, тому що виховання дитини першого року життя і виховання тінейджера – це дуже дві різні дитини, скажімо так. Та? Але класно, коли чоловік і дружина можуть бути як команда в цьому процесі, разом обговорювати проблеми, разом обговорювати шляхи вирішення і разом шукати Божої мудрості в тому процесі. Це друга цінність. Ну і третя цінність – не уникати. Третя цінність – це допомагати один одному, турбуватися один про одного фізично. Та? Тобто це і спорт, це і прогулянки разом, це і можливість сходити до лікаря. Да? Це теж важливо, особливо в перші роки появи дитини, це важливо з точки зору здоров'я жінки. Ну, це теж треба про це пам'ятати.
Наостанок поради для чоловіка, дружини, що робити, коли є накопичення образ.
Угу.
Все-таки, особливо, може, це жінки більше стосується. Хоча і чоловік теж може вважати, що для нього немає, можливо, там достатньо простору, уваги від жінки. От як побороти це вже, коли так цього багато і дуже прикро?
Так, накопичення образ, тому що, давайте подивимося, чому. Ну, жінка стикається з дуже важким випробуванням в своєму житті, вона не спить, вона емоційно виснажена, вона прив'язана, дитина в перший рік життя дуже потребує мами, тата, ну, особливо мами. Та? І у жінки можуть накопичуватися образи на чоловіка, що він не допомагає. Та? І з образами треба розбиратися, треба сідати, виписувати їх і думати, окей, що є стереотип, а що є дійсно гріх по відношенню до мене. Та? І від стереотипів треба знімати окуляри рожеві. Да? Ну, в мене такий чоловік, і це нормально, я хочу його приймати таким, яким він є. Ті речі, які ми називаємо, що людина грішить проти мене, я маю згадати про те, що Христос мене зобов'язує, кличе до прощення. Та? Я маю простити свого чоловіка позиційно перед Богом. Да? Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. А далі йти і говорити з чоловіком. Та? В мудрості.
Коли вже пробачив.
Да. Інакше образа буде керувати серцем. Але не говорити «я тебе прощаю», коли людина не просить прощення. Ні. Мати в серці рішення, що я простив, але дати можливість людині вибачитись. І хочу нагадати правила, яким чином це говорити. В любові, розумінні, що, як там написано, да, в Слові Божому, коли ми когось облічаємо, потрібно дивитися за своїм серцем, щоб не впасти при грішення, да, не осуджуючи, конструктивно бути чесним. Сказати: коханий, там, я відчуваю, що ти не розумієш, через що я проходжу, можна я з тобою поділюсь? Мені дійсно потрібна твоя сьогодні допомога більше. Можливо, ти мені можеш допомогти в цьому, в цьому і в цьому. А чоловіки теж можуть відчувати образу на жінку, що чоловік перестав бути в фокусі. Він відкинутий, немає інтимної близькості, немає інтересу. Дружина із весільного плаття перетворилася в безформене существо в сірому костюмі, від якого пахне молоком, із хвостиком і дулькою на голові. І в нього теж можуть бути образи, і йому теж треба розібратися з тим, окей, а що є гріх, а що є період? Да? А можливо, в мене були ілюзії, що вона ніколи не зміниться.
Мгм.
Да? А можливо, я неправильно розумію роль, не дружина для мене, а я відповідальна за те, щоб любити її в цьому шлюбі.
Мгм.
Як Христос церкву, віддано і жертвенно. Тобто треба розібратися з власними образами і також говорити чесно. І шукати конструктивного вирішення цього моменту. Конструктивно. Давай проаналізуємо, але не з позиції, хто кому Рабінович, да, хто винуватий, а з позиції, як ми можемо покращити ситуацію.
Мгм.
Давай конструктивно поговоримо, як можемо вирішити цю проблему.
Мгм.
Дякуємо дуже, дякуємо за цю розмову. Дорогі друзі, давайте справді використовувати все те, що є в Писанні, для того, щоб сім'ї були міцними. І навіть якщо народиться дитина, і це, слава Богу, велике благословення, щоб це стало надбанням, а не тією тріщиною, яка може зруйнувати сім'ю. Нагадуємо, що з нами в студії Еліна Леснік, це керівниця школи по душоопікунству, а також авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Обов'язково заходьте до наших соцмереж, щоб перейти, також додаткову інформацію отримати.